У мене в родині п'ятеро дітей. Старша дочка Валерія, двадцять два роки, вона закінчила педагогічне училище, ну і зараз вже працює. Старший син Даниїл, сімнадцять років. Закінчив військово-морський ліцей наш одеський і зараз поступив у військово-морський інститут. Дочка Катерина, їй тринадцять років, ну, вона ще в школі навчається. Наступний син Володя, одинадцять років, теж школяр. Катя ходить у нас на волейбол, Володя займається плаванням, англійська мова. І Аня зараз ходить в садочок, дуже подобається їй гімнастика. Ми спробували, перевірили, ну їй сподобалось, вона вибрала саме гімнастику і вже пішла на підготовчі курси до школи. Вірив в те, що в мене буде багато дітей. Ще в дитинстві. Ми коли приїжджали всі онуки до дідуся з бабусею, вони у нас в Вінницькій області жили, то з'їжджалися їхні діти, а в них було четверо дітей, всі онуки. Ну, у нас була досить така весела компанія, і вийшло, що ми приблизно всі були одного віку. Було дуже весело, ну, якось це захоплювало. Ну, от я тоді якось вирішив, що в мене буде теж, от, обов'язково буде багато дітей, щоб було їм з ким спілкуватися, щоб була дружня родина. В подальшому якось одна дитина, друга, третя, ну, ми не зупинялися, <laughs> просто вже вік, то що я пізній батько. Ми все чекали, що спочатку буде житло, якось налагодиться життя, а потім вже будуть діти. Але потім вирішили, що таки сім'я насамперед, а далі вже дасть Бог. Як казала покійна бабуся, дасть Бог дітей, дасть Бог кожному стежку в житті, і якось воно складеться. Так як я приходжу ввечері, як правило, додому, у нас традиція, ми повинні всі разом вечеряти. Вони щось розповідають, цікавляться, питають. Ну, у нас основна традиція якось от вийшло, що дав так Бог, що ми завжди на Новий рік от всі разом. Дружина в мене вигадує конкурси, всякі вікторини, дітям дуже подобається. Як правило, батько виходить не самий розумний, <laughs> їм це теж дуже їх тішить, бо вони більш спритні, молодші, краще бачать, реакція краща. І вони дуже цьому тішаться. Вони потім підходять і кажуть, ну ти не переживай наступного разу. <laughs> Ми скажемо, щоб мама ще раз так зробила, і ти вже будеш точно знати. <laughs> Біля п'ятої ранку двадцять четвертого лютого якраз ми були, ну, на місці несення служби. І так сталося, що стояв саме обличчям до місця, де ми проживаємо. І туди були перші приходи ракет. І це все було видно, чути дуже добре було, були сильні спалахи, і було чотири-п'ять приходів, і от тоді було страшно. І ще так якось сталося, що зв'язок тоді не підтримувався. І я розумів, що це саме там, де ми живемо. Бо коли попадаєш, от що чотирнадцятий, шістнадцятий рік в якусь таку ситуацію, ти не встигаєш лякатись, ти якось, ну, за себе в основному не встигаєш думати. Ти думаєш за щось, за виконання завдання, за людей. Може, у когось своє сприйняття, але вже якісь смішки виходять вже. От, пошуткувати, поговорити. А оце за сім'ю було дуже страшно. Як би ми їх не намагались обмежити від інформаційного простору, це практично неможливо, бо і новини, і інтернет зараз, ті ж самі всі соцмережі, вони бачать це насильство, яке зараз Російська Федерація, то, що робиться, що гинуть діти, що гинуть дорослі, руйнування, ну, ну це жах, вони це все бачать. Ну, на цьому тлі намагаємося якось їм розповідати. Ну, не можна ставати теж жорстокими. Ми повинні особливо один до одного ставитись, допомагати один одному, більш терпляче. п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, коли служив в першому прикордонному загоні, в Донецькому загоні. Додому їздив досить таки рідко, але ну, це була якби свого роду школа. Бо коли ти чотири-п'ять місяців не буваєш вдома, півроку, потім приїжджаєш, і молодші діти тебе не впізнають, і тримають маму за ногу і ховаються за неї, то це якось спочатку було навіть образливо. Ти там виконуєш завдання, ти якось для них же стараєшся, для їхнього майбутнього, а ти приходиш, а дитина тебе боїться, вона розвертається, йде, плаче, коли ти до неї йдеш. Але помаленьку діти звикали. Ну, береш, завжди береш добром і ласкою. Дуже сильно дитина звертає увагу, як ти ставишся до інших дітей, як ти ставишся до їхньої мами, ну, тобто до моєї дружини. Обійми, поцілунки, розмови, потримати за руку, погладити. Ну і за рахунок цього вже молодші діти починають тягнутися до тебе і звикають, що Володя, то той чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, що Анюта вже зараз, в двадцять другому, двадцять третьому році. Вони в мене, перше слово, вони всі говорили мама, а тато вони говорили другий раз <laughs> після того, як ми знайомилися.
Ми пишаємося нашим батьком, е, тому що він класний, чесний.
Хоробрий, добрий.
Да. И дома он добрый, маме помогает.
Я вважаю, що я суворий батько. Все одно повинна бути якась дисципліна.
Діти повинні знати, що можна, що не можна. Так як сім'я велика, я на службі або в відрядженні, або в морі, дружині одній дуже важко. І їй треба допомагати. Коли приїжджаю, ну, одно з таких питань, що мамі треба допомагати, я сам встаю разом з ними, показую їм, що треба робити, ну, кругом тільки власним прикладом. Навести порядок, помити за собою посуд, за молодшими доглянути дітьми. Як на службі, тільки, тільки власний приклад, а інакше не виходить. Просто розповідати їм, а самому при цьому не допомагати, не перейматись, не проявляти ніякої емпатії, то діти цього не розуміють. Вони теж, вони ж переймають патерни нашої поведінки. І, на жаль, вони ж переймають не краще, а то, що гірше, то, що простіше. Бо все-таки лінь вона є. Ну, мій особистий досвід, то що стільки дітей, що я став батьком, мене заставив переглянути перш за все мої відносини в військовому колективі. Можливо, це дивно, але це саме так. І що можу я, то мусиш зробити ти. Можливо, воно так і є своїм прикладом, але не було цього розуміння, що ми не всі однакові все ж таки. Як би не було, ми різні. І коли в мене з'явились діти, коли вже було троє дітей, я побачив цю різницю в своїх дітях, і в мене змінилося дуже сильно ставлення навіть до підлеглого особового складу. Перш за все, коли ти ставиш задачу людині, завдання в морі вони завжди важкі. Це безсонні ночі, це швартовки, це виконання завдань. І люди не сплять, люди змушені не спати. І до того ж повинні бути завжди пильними, зібраними. Я бачу перед собою свого сина, і як би це я йому ставив цю задачу, як би я хотів, щоб він її виконав, але з тим же, як би це в нього зайняло, ну, було менш для нього травматичним, менш важким. Приходжу на катер старшим, ну це мої діти. До мене приходять підлеглі, вони задають питання, я не можу відмахнутися, я завжди бачу свого сина, свою доньку. І в мене саме уява, що це вони, я їм повинен допомогти. Ну ми всі одна сім'я зараз, ми всі сім'я. Ну, після перемоги я бачу себе ще на службі певний час. Хтось повинен лишитись, хтось повинен ще допомогти новому поколінню, тим молодим офіцерам, старшинам, які пройдуть, щоб пройшло становлення, передати якийсь свій досвід, поки що перекрити якісь можливі моменти, навіть в ті самі виходи в море, ті ж самі виконання завдань. Ну, їх треба буде вчити однозначно, бо інститут, училище – це одно, а практика – це друге. Ну і в подальшому, думаю, таки піти на пенсію і присвятити подальше своє життя дітям. Бо треба допомагати, я вже так досить дорослий, а діти ще є дуже маленькі. Хочеться, щоб дав Бог ще життя, здоров'я, щоб поставити їх на ноги. Ну, присвятити життя сім'ї в подальшому, вже більш приділяти увагу, бо я якось відчуваю себе в певній мірі винним, що, ну, чи я вибрав таку професію, чи я такий, що більше часу на службі, більше віддаєш службі, чим сім'ї. Ну, це треба надолужувати.